Привіт всім, доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, 10 травня. Я біжу на роботу. Чоловік мій вже працює віддалено з 8 ранку. Дітки всі вдома сплять, в них в школі вихідний. У мене сьогодні 8 годин праці, але з них 2 години в неканадців. Але ж місьє мені минулого тижня, в п'ятницю, він вже був сам вдома, дружина ж його поїхала, жінка в Канаду. Не канадці, в Канаду, так, пам'ятаєте. І він мені сказав, що планує анулювати найближчі 2 тижні, тобто сьогодні і наступної п'ятниці, але в планері нічого не анульовано. Тож питання, працюватиму я 8 чи такі 6 годин? 8:15 насправді, згідно плану. Я доволі легко одягнута, але в нас за прогнозом сьогодні 27 градусів в день, але перепади ще великі, бо зараз 11 показує, буде 27. Ох, які аромати, квіти пахнуть дуже сильно скрізь. Повітря насичене і тепло. Bonjour. Ça va? Non? Pourquoi? Oh non. Так, перша годинка закінчена. <clears throat> Я трохи нанесла тонального крему і нічого такого особливого, трошечки. Маріноель така: о, ти maquillée? Ти maquillée? Кажу, та ну ні, трошки просто. От що робить з жіночим обличчям трошечки тонального крему, правда? Це я так хочу в це вірити.
Подзвонила я тільки що в офіс, там наша бухгалтерка сьогодні, мабуть, чергує. Інші у відпустку все ж таки пішли на цей день щасливиці. Ось мені так не пощастило. Отже, сказала їй, що місьє не канадець казав мені про ануляцію, чи він забув, чи ні. Ну, загалом, вона має йому додзвонитись, потім мені передзвонить, скаже, як там справи, чи він передумав, чи ні. А взагалі це більш, ну, це мінус для мене. Єдине, що менше працюватиму. А так, взагалі, вони мають анулювати за день, за два. А день в день ануляція не відбувається, вже вони мають оплатити мені ці години, бо мені ж графік через те, що вони пізніше анулювали, мені не поставили когось іншого, тобто я втрачаю в плані роботи і зарплати. Але так ось я зробила так. Анулюють, то анулюють. Менше грошей, але й менше роботи. Марінуель каже, що захворіла, дуже сильно кашляє. Не знаю, ну при цьому ж багато дуже вона палить. І вона збирається їхати ж до своєї матері, яка біля Леону мешкає, сказала, десь між Діжоном і Ліоном. 500 кілометрів до Ліону від нас. Я не перевіряла, так Марінуель каже. Їде на невизначений строк, мама прооперована, буде їй допомагати вона, хоча, ну, таки вони <laughs> дві не дуже мобільні будуть, тим не менше, разом легше. Сказала, що в понеділок будемо складати валізу. І потім в середу ще будемо вже завантажувати машину, готувати її до поїздки. Вона, мабуть, в четвер вже і поїде. І враховуючи мої плани по звільненню, то ми з нею побачимось не скоро. Ось так, 1,5 роки нашого знайомства і такої ось умовної дружби. Я їду до мадам і месьє, Полет і Кристіан. 95-93 роки їм. Зараз або прибирання, або за продуктами поїдемо. Останні рази прибирання, 2 години прибирання в мене було. Можливо, буду мити величезні вікна. Скоріше за все, бо минулого разу не мила.
Ох, як спекотно вже. Так, є ще 2 години. Зараз йду до мадам з Касабланки. Фу, годину готую їсти, їй трохи прибираю, а тоді в мене буде перерва. І в графіку, ніхто мені не передзвонив з бюро, але в графіку стоїть відміна канадців, але додали когось іншого. Мадам, якій 48 років, я її не знаю, навіть адресу не впізнала, треба буде дивитися по карті. Тож менше працювати не доведеться сьогодні. Все залишається в силі. 8 годин 15 хвилин у мене. Дві перерви по годинці в мене буде протягом дня. І закінчу о 8 вечора. Bonjour! Bonjour, madame! Добре, що машина в тіньочку стоїть в затінку. Бо вже дуже спекотно. Так, ну що, я тільки зайшла, тільки но почала розігрівати те, що в холодильнику було з готової їжі. Приїхав її, я так думаю, син ще один, бо в неї четверо дітей, сини. Одного я знала раніше, а цього бачу вперше. І він сказав, я сам приготую, оце не треба, там, викидайте те, що було з готового там курятина з овочами. Посмажив стейки такі з цільного м'яса. Я не зрозуміла тільки, це була телятина чи це була свинина. З цієї вулички, поки <laughs> випаркуєшся, стільки сил і зусиль витрачається. Отже, і взяв він ще баклажан один величезний такий, ну буквально по кілька скибочок. Швиденько це підсмажив на двох пательнях окремо. Ну, як завжди, сир. Тобто він купив продукти ці зараз в супермаркеті і швиденько приїхав, приготував. Все як завжди. Аперитив вони випили, мускатне вино. І тоді рожеве вже за обідом. Ну, а я зайнялась прибиранням потихеньку. Ось така в мене годинка була. Маки на узбіччі в нас багато розквітло тут.
Так, зараз 13:03. О 14:30 в мене починається робота, тобто я хочу ще заїхати в супермаркет і купити якусь їжу на обід, щось смачненьке. Так, ми закуповувалися в суботу, ой, точніше в середу. Тож продукти в нас більш-менш є, але хочеться щось поки вдома на обіді діти чимось таким смачним і швидким поласувати. Немає людей майже зовсім. І так в нас не дуже людно, а тут просто в супермаркеті навіть видно, що буквально 3 людини ходить. Це незвично навіть для нашої місцевості. Думаю, що всі по морях, океанах роз'їхались. Оце один робочий день, в дітей школи не працюють. Хто зміг, кого була можливість, думаю, взяли відпустки на цей один день і виїхали. У нас що до моря, що до океану, до 300 кілометрів, 250, 200 кілометрів навіть до моря, 250 десь до океану. Тож міні-відпустка гарантована. Я показала, що купила, і вже все з'їли. Це брокколі заморожені були на гарнір і гордон блю. Це Лія не доїла, порізала котлетку і не доїла, так?
Я не порізала.
А хто це їв на шматочки?
Це тато.
Ну, то треба доїсти, Лія. А в мене вже обід закінчився. Біжу 8 хвилин до початку роботи. Діти, будь ласка, збирайтесь на вулицю. Подивилась адресу і згадала, була я в цієї жінки один раз, їй 48 років, але вона на візочку. Причому видно, що паралізована вона десь від пояса точно повністю ноги не рухаються. Ще її на цьому електровізку бачила, як вона в супермаркеті в Нетто була, вона там поряд живе з ним. І зараз мені написали, ну, по-перше, була нотатка, що візьміть машину, будь ласка. А зараз написали теж смс-ку з офісу, що мене чекає мадам, і там буде прибирання в мене. Тобто вже наче як і машина не дуже потрібна. Ну, тобто маю на увазі, що закупів не буде. Менше з тим, я все одно на машині, бо вже як машина нагрілася вже, тут, мабуть, 30 точно, і то й більше. Літо. Те, що я й казала, не просто людей немає на вулиці, а й парковка вільна. Що теж показник, що роз'їхались, мало машин. Тут зазвичай все запарковано. Гори показую. Сподіваюся, що вам видно. Здалеку.
Нові будинки тут, кілька ділянок нових. Будинок серед них той, що мені потрібен. Bonjour, madame. Ну що, я тут теж закінчила. І згадала все. Це, до речі, єдиний будинок, єдина господарка, яка просить перевзутися. Дає капці, спеціальні в неї є для всіх відвідувачів, я так думаю. І я про неї розповідала, що в неї все оформлено так. Видно, що в неї єдиний улюблений колір – це колір морської хвилі, як то кажуть. І багато-багато різних буддійських атрибутів. Ось людина. Причому є Коран. І минулого разу я вам розповідала, що вона, поки я в неї була, вона спілкувалася по відеозв'язку з хлопцем арабської зовнішності. Причому спілкувалася на тему релігії саме. Він там щось зачитував з Корану, вона там з ним сперечалася і так далі. Вона доволі самостійна, і ось останнє, що вона мене попросила зробити, допомогти їй пересісти в скутер, так званий, на чотирьох колесах, електричний. Ну, я його, по-перше, ми її спочатку заряджали, як тільки я прийшла. Я її саме на цьому скутері бачила в супермаркеті. В Нетто він не так далеко, але вона ось по дорозі для автомобілів на ньому переміщується. І зараз вона просто в сарафані, в легкому такому платі, в сукні. Тож видно, наскільки в неї покалічене тіло, дуже багато шрамів таких на руках, на ногах. Видно, що були операції. В мене є здогадки, що, можливо, вона потрапила в якусь аварію, щось таке з нею сталося. Що вона тепер не ходить, ноги її не слухаються зовсім. Але вона живе самостійно, ось сама вдягнулася, переодягнулася, нафарбувалася повністю, ну, макіяж. В неї тако, <laughs> щоб описати для кращого розуміння, вона з пірсингом, ну, в носі, я маю на увазі, у вухах, татуювання по тілу всьому. І, не знаю, <laughs> думаю, що в неї було доволі насичене життя, буремне, ну і є, мабуть, не знаю, наскільки це можливо, але ось зараз вона одна мешкає. Видно, що одна, хоча будинок новий і там є 3 спальні, але пусткою стоїть, окрім її.
Спальні і ліжка. Власне, прибирала я весь час. Так, а я починаю через 50 хвилин, та мені на вечір треба ключ взяти для останньої вечірньої моєї бенефіціарки в будинку з ліпниною. Те, що я вам показую зазвичай. Bonjour. Est-ce que vous pouvez donner moi les clés, Madame Baptiste? Не взяла я ключі, всі ключі роздали. Будуть зараз шукати спосіб. Десь з кимось треба буде зустрітися, щоб взяти когось. Фух. Специфіка роботи. Причому, що тих ключів від одної двері, однієї персони, їх там скількись там 4-5 ключів, але всі розійшлися. Спека. Машина показує 30 градусів. Пішла я дома побуду хоч 20 хвилин. Вже погуляли, кажуть, 2 годинки. Все, 30 хвилин як одна пролетіли. Добре, що завтра вихідні. 2 дні повноцінних. Все по програмі. Так як у понеділок і вівторок 4 бенефіціарки в мене. Перша та, що лежача, яку мені треба спеціальним підйомником зараз, погодувати вечерю, а тоді перемістити в ліжко, переодягти, можливо, помити. Ось 45 хвилин у мене на це.
La porte est ouverte.
Ось така закрита територія соціального комплексу. Тут кілька будинків. Не всі вони, мабуть, соціальні, ці квартири. Хоча хто знає. Bonjour! Перша клієнтка є. Їдемо далі. Зараз в колишню стоматологічну клініку.
Вокзал наш місцевий. Повертаюсь в центр міста. Жандарми припаркувались там, де не можна, і зі зброєю йдуть. Ну, це зброярний магазин для мисливців. Чогось вони туди понесли рушниці. Зустрілась тільки що тут перед портаєм, перед хвірткою з колегою, яка мені ключі віддала від мого вечірнього візиту. Фух. Потім не зрозуміло, кому я маю віддавати. Bonjour, bonsoir. Ça va? Я тільки що ледве не пішла до іншої бенефіціарки, до якої ходила в понеділок і вівторок, і тільки що звернула увагу, що мені до мадам з Касабланки сьогодні. Ой, знову припаркувалась тут, біля дороги, щоб не заїжджати на вуличку. Я сьогодні вже випарковувалася. З неї виїжджала одного разу достатньо. Неочікувано для себе другий раз за день сюди йду. Не можу відкрити замок. Щось з ним не так. Старий дуже ключ. Такого мені ще не вистачило. Прикол, не було зачинено, просто дуже туго закривається хвіртка. Bonsoir! Третя бабуся в ліжечку. Ще й затримала мене вона трохи. Ну нічого. Все, намучилася з замком, але потім здогадалась, розібралась, що там провисає одна частина. Впоралася, поспішаю тепер. І мадам, до якої я зараз їду, от я маю вже в неї бути, вже одна хвилина минула. Вона погано бачить, і в неї такі Говірливий годинник, який, ну, вона натискає кнопку і їй каже, котра година. І вона, коли вона рахує хвилини, я вже просто відчуваю, що вона сидить і постійно натискає, щоб знати, наскільки я запізнюся. Менше з тим, особливості роботи. Нічого. Просто вона буде перейматися, чи прийду я взагалі. Ну, взагалі, я думаю, в неї такого не трапляється, щоб там забули і не прийшли. Але все одно нервує. Мадам з Касабланки мене затримала, бо, по-перше, відмовилась їсти, там суп сьогодні був, суп-пюре. Захотіла їсти. Сиділа весь час, поки я там прибирала і так далі. Коли я вже все відмітилась, відсканувала, що я вже йду, час закінчився. Вона така: відведи. Кажу, ви можете йти в ліжко, перед цим їй сказала. Вона там куняє, куняє в кріслі. І коли вже я йду, виходжу з будинку, вона: ну, venez-moi, підійди до мене, каже. Відведи мене в ліжко, положи. Ну, окей. Запізнююсь на 5 хвилин. Опа, тут не зачинено. Тобто мені ключі не так вже й були потрібні, але на всякий випадок. Який тут балкон є для загального користування. Там в когось в квартирі величезна така старовинна тераса. Міст через Гаронну. Все, закінчила. Друзі, я закінчила. Ось така в мене робоча п'ятниця вийшла. Правда, перед цим була перерва. Так що ці 8 годин 15 хвилин робочого часу витримати можна. Хоча загальне все ж таки, загальна втома накопичується. Накопичувальний ефект відбувається, це правда. Тому живемо далі, працюємо, відпочиваємо суботу, неділю. Купа дома справ накопичилась, як завжди. Але я вам вдячна за те, що ви переглянули це відео, до самого ось кінця додивилися. Сподіваюся, вам було цікаво хоча б трошки. Тож поставте, будь ласка, вподобайку, перевірте, чи ви всі підписані. Нагадую про збір, він ще триває. До обіду неділі давайте домовимося, і після цього я закриватиму збір. І одразу під відео зміниться, обов'язково буде актуальне посилання на актуальний збір, бо вони, на жаль, тривають, ті збори.
Завжди є куди донатити. Не припиняйте це робити, я вам дуже вдячна за це. Побачимося в наступних відео. Буду для вас вже знімати наступні влоги обов'язково. Тож таке, до нових зустрічей, як то кажуть. О, я так краще бачу екран, <laughs> коли з вами розмовляю. Все, тепер треба перепаркуватися ще біля будинку, поставити машину і все, будемо відпочивати. Сподіваюся, вечеря готова і сподіваюся, що вже повечеряли мої дітки. Вже початок 9-ї. Бувайте.